Мої вітання! З вами програма «Ой, мамочки» і я її ведуча Юлія Таран. На календарі холодна осінь, але я впевнена, що у ваших домівках завжди тепло та радісно, адже там ростуть діти, або ж ви з нетерпінням на них чекаєте. Отож зручно вмощуйтесь біля екранів телевізорів, бо сьогодні ви дізнаєтесь.
Чоловіче обстеження. Що таке спермограма і для чого вона? Лялька – улюблена іграшка. Які вони бувають і коли ж починати грати в ляльки? Як правильно фарбуватися юній дівчині? Майстер-клас від «Візаж-студії».
Планування вагітності – важливий момент і необхідний серйозний підхід обох батьків. Щоб збільшити шанс швидкого запліднення, а також пройти повз можливих патологій плода, обом батькам необхідно пройти комплексне обстеження. В чоловіче обстеження входить діагностика, яка є спермограма. Спермограма – це тест на чоловічу профпридатність. Здавати його потрібно, особливо якщо ви бажаєте мати велику здорову сім'ю. Ми вирішили з опитуванням по місту, щоб дізнатися, що наші чоловіки знають про цей аналіз і чи коли-небудь здавали його. Як виявилось, у чоловіків розмови про це викликають сміх, збентеження і навіть страх. Чоловіки від нас просто тікали. Після чого ми зробили анонімне опитування на нашій сторінці в контактах. І виявилося, що тільки п'ятнадцять відсотків чоловіків здавали цей аналіз, шістдесят п'ять відсотків – ні, а дев'ятнадцять відсотків взагалі не знають, що це таке спермограма. Спермограма – аналіз сперми, що використовується для оцінки здатності чоловіка до зачаття дитини та діагностики захворювань статевої системи. Згідно статистики, в Україні чотирнадцять відсотків одружених пар не можуть мати дітей. У шістдесят відсотків бездітності винні саме чоловіки.
В связи с чем это связано? Ну, наверное, и с экологией связано, с вредными привычками. Курение, алкоголь. Наши мужчины очень много любят пиво пить, а это тоже, скажем, не добавляет здоровья со стороны мужских половых органов. Кроме этого, хронические заболевания воспалительные, может быть, перенесенные инфекции в прошлом, Могут влиять на половую функцию мужчины также и хронические стрессы, малоподвижный образ жизни. Спросить у своего мужа или у молодого человека, когда он принимал витамины, то есть витаминные комплексы. Это все может сказать, отразиться на здоровье мужчины. Если считалось раньше норма спермат-, количество сперматозоидов от шестидесяти до ста двадцати миллионов в одном миллилитре, для нас сейчас хотя бы было пятьдесят-пятьдесят пять миллионов в одном миллилитре. О чем это говорит? О том, что снижается качество спермы у мужчин и проблемы возникают в подвиж-, скажем так, в качестве спермы. Что это еще значит? Подвижность сперматозоидов может быть минимальная. Причем приходит обследование, проходит, если из десяти человек, которые придут, сдадут спермограмму, два-три человека имеют фертильную сперму, то есть та, которая может оплодотворить яйцеклетку и привести к зачатию ребенка, то семь-восемь мужчин из десяти имеют отклонение в качестве спермы. Это может быть и воспалительный процесс в мужских половых органах, это может быть и снижение количества сперматозоидов, их подвижность. К сожалению, приходят молодые мужчины двадцать-двадцать пять лет. Бывает полное отсутствие сперматозоидов в семявыводящей жидкости, в семенной жидкости. О чем это говорит? О том, что возникают проблемы у мужчины и очень большие. Решить их иногда невозможно. Поднять количество сперматозоидов в сперме при их полном отсутствии невозможно. Такой брак будет бесплодный.
За чотири дні до здачі спермограми не вживайте ліки та алкоголь, обмежте куріння та утримуйтесь від статевих стосунків. Найприродніший шлях отримання сперми для аналізу – мастурбація. Бажано назбирати аналіз вдома. Зробити це можна лише за умов, що матеріал для дослідження буде доставлений у спеціальну лабораторію протягом однієї години. Забір сперми повинен проводитись безпосередньо в стерильний контейнер. Використання презерватива не допускається, оскільки фрагменти мастила контрацептиву спотворять результати спермограми. Виключений також перерваний статевий акт, так як в такому аналізі будуть присутні вагінальні виділення. Під час дослідження оцінюється форма, рухливість і концентрація сперматозоїдів, визначаються якісні та кількісні параметри сперми.
Спермограмма вообще как анализ, он может показать наличие воспалительного процесса, хронические простатиты, количество сперматозоидов, то есть сперма фертильна или может быть снижена олигофертильна, либо вообще нету сперматозоидов, не, сперма нефертильна. То есть это, скажем так, будущее для риска и возможность зачатия. Этот анализ можно проводить, сдавать спермограмму может муж-, любой мужчина, при, если даже нет никаких, скажем так, проблем, еще они только планируют, Для чего это нужно? Для того, чтобы полноценно развивалось плодное яйцо, чтобы не было замершей беременности, чтобы не было э, самоаборта у беременных, когда уже наступила беременность, чтобы не было угрозы прерывания. То есть полноценное зачатие это приводит к полноценному оплодотворению и развитию яйцеклетки в дальнейшем. И получаем нормальную беременность, которая протекает без осложнений. Если снижается качество спермограммы, качество сперматозоидов, это риск для беременности, протекания беременности, и, к сожалению, может она закончиться и самоабортом, и может закончиться замершей беременностью. Это проблема. Ее надо решать.
Дорогі чоловіки, не соромтеся зробити цей аналіз. Будьте уважні до свого тіла та свого здоров'я. Спермограма допоможе вам знайти проблему та починати її вирішувати. І тоді ви спокійно зможете стати батьком. А це дуже велике щастя. Одна з улюблених іграшок кожної дитини – це лялька. Для дитини лялька – іграшка. У її розумінні з лялькою грають. Але ми знаємо, що лялька не просто забава, а можливість для нас, дорослих, багато чому навчити. В ляльок грають всі діти. Вони грали малюки сотні років тому, грають і зараз. Звичайно, за багато років вид ляльок сильно змінився. Спочатку це були просто вирізані з дерева чи виліплені з глини фігурки, схожі на людину. Потім почали робити ляльок з інших матеріалів, зокрема з тканини. Лялька була буквально членом сім'ї. Робили ляльки своїми руками для дітей, передаючи їх з покоління в покоління. І тільки останні в два сторіччя ляльок почали виготовляти спеціально навчені цьому ремеслу майстри. Причому такі ляльки користувалися попитом тільки в багатих сім'ях. Прості люди ще довго продовжували користуватися саморобними ляльками. Ляльки бувають різними. Щоб переконатися в цьому, досить заглянути в магазин іграшок або проникнути в дитячу кімнату чи ігровий куточок будь-якого малюка. Гра з лялькою – це моделювання поведінки відносин дорослих. Подивіться, як веде себе дитина з лялькою. Ось вона її годує, одягає, шкодує. А може ж і покарати. Але в сім'ю діти починають грати приблизно із садіковського віку. А для молодшого віку лялька – можливість запам'ятати, де знаходяться ручки, ніжки і очі, щоб потім співвіднести з власною будовою тіла. Коли ж починати грати в ляльки? Європейські рекомендації, які обов'язково вказані на упаковці, з трьох років не завжди відповідають дійсності. Сучасні діти розвиваються швидко, а тому з двох років вже сміливо можна купувати ляльку. І відразу про питання безпеки іграшок, якщо вже в такому ранньому віці ми готові дати в руки ляльку. По-перше, дитина не повинна грати без нагляду дорослих.
Зрозуміло, що їй захочеться подивитися, як влаштовані ручки, ніжки і очки іграшки. По-друге, при покупці ляльки просто треба керуватися здоровим глуздом. Наприклад, краще не купувати ляльку з волоссям, щоб воно не опинилося в роті. По-третє, питання якості ляльки – це питання її вартості. Лялька дуже корисна іграшка, тому настав час розповісти, якими ж бувають ляльки. Перша категорія – пупси, що імітують немовлят. З пупсами із пластику або гуми діти грають, як правило, до п'яти років. Пупси діляться за своєю функціональністю. З одними можна просто грати, лише уявляючи дії годування, сповивання, а інших можна дійсно годувати, міняти підгузники, заспокоювати, бо плачуть. Таким широко відомим пупсом є Бебібон. Але є не менш функціональні, які не мають гнучкого бренду і коштують значно дешевше. Дитині доставить величезне задоволення возити по вулиці пупса в іграшковому візку. Друга категорія – ляльки, створені у вигляді струнких фігур дорослих людей. Такі ляльки призначені для рольових ігор. Існує маса аксесуарів до них – одяг, будинки, машини, тварини і навіть бойфрендс. Грають у них приблизно до одинадцяти років. Серед найвідоміших назв – Барбі, Сінді. Третя категорія – ляльки-саморобки. Вони можуть бути двох видів. Для першого потрібне вміння працювати з ножицями. Лялька вирізається з паперу, як і одяг для неї. Для другого – працювати з ниткою і голкою. Така лялька створюється повністю своїми руками. Зрозуміло, що вона не розрахована на малюків. Під контролем дорослого підійде вік після п'яти років. Четверта категорія – ляльки для хлопчиків. Так, так, вам не почулося. У хлопчиків теж є свої ляльки. Хоча ні одному хлопчику в голову не приходить, що це теж ляльки. Це солдатики, супермен, військові, поліцейські, будівельники, чоловічки від конструкторів та інші фігури, як правило, чоловічої статі. Та яку б ляльку ви не купили, пам'ятайте, яскраве волосся, помітний одяг не грають особливого значення. На сімдесят відсотків успіх іграшки залежатиме від того, як батьки навчать дитину вести себе з лялькою. Сучасні дівчатка-підлітки дуже рано вдаються до застосування декоративної косметики, що часто стає каменем спотикання між дівчатками та їх батьками. Помада, туш і лак для нігтів в сумочці у донечки виводять з рівноваги багатьох мам, навіть тих, які самі дуже рано почали фарбуватися. Дійсно, школярки з бойовим розфарбуванням на обличчі виглядають страшенно некрасиво. Крім того, невміло підібрана косметика може завдати серйозної шкоди дитячій шкірі.
Забороняти і вмовляти не робити цього не варто. Навряд чи бажання фарбуватися у дівчинки пропаде. В цьому випадку краще навчити дитину користуватися косметикою, так, щоб завдати мінімальної шкоди для шкіри. Як це зробити? Дивіться майстер-клас від «Візаж-студії» Катерини Барон.
Дорогие родители, если у вас есть дочери-старшеклассницы, значит, это рубрика для вас. Ведь мы знаем, что в этом возрасте девочки совершенно не умеют краситься. Поэтому сегодня на практике мы покажем, как правильно это сделать. Готовы? Тогда приступим. Вот наша модель Вероника. Прежде всего, она молоденькая девочка. И сейчас нам нужно подчеркнуть ее молодость. Первое, что мы делаем, это очищаем лицо. Очень важно девочке очищать лицо, ведь это залог здоровой кожи. Все знаем мы, что кожа делится на несколько типов. Это жирная, сухая, комбинированная и нормальная. Вторым этапом мы тонизируем кожу. Самое главное — подобрать правильный тоник. Третьим этапом это брови. Очень важно девочке в этом возрасте иметь правильную форму, аккуратно выщипанные брови. Сейчас в этом сезоне актуальна широкая бровь, поэтому Веронике мы особо ее корректировать не будем, слегка подщипаем ненужные волоски. А сейчас мы приступим к нанесению тонального средства. Но перед этим мы нанесем базу. Так как у Вероники проблемное лицо, база будет зеленого цвета. Желательно выбирать минеральную косметику, так как она более легкая и подходит для молодой кожи. Тональное средство. Как подобрать тональное средство? Самое важное для девочки, чтобы это был тон-флюид. С этим справляются си си, би би крема. Они очень легкие, они увлажняют кожу и ложатся тонким ровным слоем. Для Вероники мы подберем увлажняющий тональный крем, так как у нее сухая кожа. Если у девочки хорошая кожа, можно обойтись без тонального средства или воспользоваться консилером. Сейчас у Вероники есть проблемные места, и мы эти места замажем консилером. Консилер — это такой корректор, который поможет справиться точечно с проблемами на коже. Самое главное — не переборщить и растушевать границы консилера. Если у вас кожа комбинирована или жирная, которая жирнеет в определенных местах на Т-зоне, с этим справится очень легкая пудра. Она прозрачная, можно выбирать легкую пудру, она бесцветная, без тона. Припудрить те зоны, которые жирнеют.
Теперь мы подчеркнем бровь. Мы заполним волоски и создадим более объемную бровь. Брови не должны быть черными. Черные брови могут быть у жгучей брюнетки. Если это шатенка или блондинка, цвет должен быть светлым, коричневым или темно-коричневым. Для школьницы самое главное помнить, что макияж должен оставаться естественным, так как ее времяпровождение – это в основном дневное время суток. Подбор теней. Как правильно подобрать тени для девочки? Самое главное помнить, что тени не должны быть блестящими и не должны быть э, перламутровыми, они должны быть матовыми и более естественных оттенков. Самое идеально подойдет бежевый оттенок или беж с розовинкой. Для того, чтобы взгляд сделать более открытым, мы светлые тени нанесем под бровь, тем самым создать объем. У Вероники далеко посажены глаза, поэтому блик будем ставить на середину подвижного века. Внизу века лучше не красить, чтобы сохранить максимальную естественность. А сейчас мы накрасим реснички. Самое главное помнить, что реснички не должны быть лапками паучка, они должны быть максимально естественными. Для этого лучше подобрать коричневую тушь. Если девочка-брюнетка, можно подобрать классическую черную. Самое важное — разделить реснички, чтобы они были максимально ровными. Сейчас мы прокрашиваем нижние реснички. Сейчас Вероника улыбнется, я вам покажу, как правильно наносить румяна. Румяна нужно наносить на яблочки, поэтому вы можете улыбнуться в зеркало, поставить кисточку и просто на яблочки нанести легкий румянец и растушевать его. Помаду лучше подобрать легкий блеск с легкой розовинкой, которая сделает губы более пухлыми и сочными. На этом и все. Теперь вы увидели, что не только яркие губы и яркие глаза могут сделать вас неотразимой.
Не забувайте про те, що дівчинка-підліток – це вже маленька жінка, тому й обмежувати її в прагненні бути красивою і подобатись не варто. Але й зайвого їй не дозволяйте.
Що ж, нам пора прощатися. Пишіть нам на сторінку в контактах і на електронну скриньку. Може, вам є з чим з нами поділитися? Будемо раді бачити вас і ваших дітей героями нашої програми. Зустрінемось за тиждень. Па-па!